Христос Воскрес! 170-й день війни, обстріляний Краматорськ, Запоріжжя, є жертви. І є, звичайно, успіхи у наших воїнів, хоча боротьба дуже-дуже непроста, тому продовжуємо, звичайно, молитися. Вчора ми говорили, чи можливе покаяння Путіна. Настане момент, коли Путіна не стане. Це відбудеться тим чи іншим чином. Багато хто з нас хоче, щоб поскоріше. І настане момент, коли не буде звучати така російська пропаганда, як зараз. І, можливо, будуть якісь заяви навіть про покаяння. Але яким буде покаяння росіян? Цікаво, що після розгрому фашистської Німеччини багато німців не покаялися. Тобто вони могли жалкувати про те, що їм довелося так багато пережити, і дійсно багато руйнацій, насильства стосовно німців було вже в останній період війни. Але, наприклад, Ханна Арендт, яка говорила про те, що змушена була тікати з Германії і чудом вижила, але німці їй розповідали, як вони багато пережили. Яким буде покаяння росіян? Це цікаво. І, звичайно, дуже важливе питання для кожного християнина про істинність власного покаяння. Давайте сьогодні прочитаємо в першій книзі Самуїловій, в 26 розділі, з 21 вірша. Коротко, що було до того. Це вже другий раз, коли Давид мав можливість вбити Саула, але він не зробив цього, бо він не хотів підіймати руку на Божого помазанця. І ось другий раз, коли Давид показує щирість своїх намірів, що каже Саул? Перша книга Самуїлова, 26 розділ, 21 вірш. «І сказав Саул: прогрішив я. Вернися, сину мій Давиде, бо не вчиню вже тобі зла за те, що дороге було моє життя в очах твоїх цього дня. Оце був я нерозумний і дуже багато помилявся».
А Давид відповів та й сказав: «Ось царів спис, і нехай прийде один із слуг, і нехай його візьме. А Господь відплатить кожному за його справедливість та правду його. Що Господь дав тебе сьогодні в руку мою, та я не хотів підіймати своєї руки на Господнього помазанця. І ось, яке велике було життя твоє цього дня в очах моїх, таке велике нехай буде моє життя в очах Господа, і нехай він урятує мене від всякого утиску». І сказав Саул до Давида: «Благословений ти, сину мій Давиде, і ти дійсно зробиш, і дійсно зможеш ти». І пішов Давид на свою дорогу, а Саул вернувся на своє місце. Які чудові слова говорить тут Саул. Саул говорить про те, що він прогрішив. Він обіцяє не вчинити більше зла Давиду. Він визнає, що був нерозумний і дуже багато помилявся. В кінці Саул благословляє Давида. Ну, чудове визнання гріха. Але подивіться, що відбувається зразу після цього. 27 розділ, перший вірш. «І сказав Давид у серці своїм: колись я попаду в Саулову руку, нема мені ліпшого, як утікаючи, утечу до филистимського краю, і відмовиться від мене Саул, щоб шукати мене вже по всій Ізраїлевій країні, і я втечу від руки його». І Давид дійсно втікає до филистимлян. Він змушений стати вигнанцем. Чому ж після цього чудового визнання гріха, після таких обіцянок і таких слів Давид не вірить Саулу? Тому що Саул вже одного разу каявся, коли перший раз Давид зберіг йому життя. І також говорив непогані слова. Але, хоча Саул дійсно міг говорити щиро у цей момент і дійсно мати такі наміри, про які він сказав, щоб не вчинити більше зла Давидові і так далі. Але чому Давид не вірив Саулу? Тому що він знав, що хоча коли зроблене таке явне добро, так, коли в черговий раз Давид зберіг його життя, свого ворога, який переслідував його, коли зроблено таке явне добро, душа може бути розчулена на якийсь час. Можуть з'явитися дійсно якийсь вигляд покаяння, якісь добрі наміри. Але Головна цінність, головна мета життя Саула, на жаль, не мінялася. Для нього залишалося дуже важливим зберігати свій статус, тому він боявся Давида. І для нього слава людська на протязі всього життя була важливіша, ніж слава Божа. Тому Давид знав, що дуже швидко Саул повернеться до свого, незважаючи, що в цей момент він міг говорити цілком щиро і дійсно мати такі добрі наміри. Це нам показує, що якщо покаяння не заторкує самих глибин серця і самих головних цінностей, не чіпає того, чому поклоняється душа, то, незважаючи на всі добрі наміри, добрі слова, людина рано чи пізно вернеться знову до того самого. І тому ми маємо задаватися питанням про власне покаяння, як покаяння таке генеральне, коли ми навернулись до Бога, чи ми дійсно навернулись, чи, можливо, ми прикрили наших ідолів християнськими якимись такими назвами або обгортками, якоюсь позолотою. І також задавати собі питання відносно покаяння в якихось конкретних наших гріхах чи гріховних схильностях. І що стосується майбутнього покаяння росіян, яке, я думаю, рано чи пізно в яких словах буде принесене, буде головне питання, чи змінилися дійсно цінності, чи буде відмова від цього статусу старшого брату, чи буде дійсно покаяння глибоким. Це не так просто, як історики кажуть на прикладі фашистської Німеччини і того, що люди переживали після того. І тому маємо цінувати кожен момент, коли Бог торкається наших сердець, показує нам гріхи наші, і, як написано в посланні до євреїв, що не робіть твердим своє серце в цей день, коли Дух промовляє до вас, тому що є слово сьогодні. Сьогодні не відкладаємо на завтра покаяння. І продовжуємо молитися за милість Божу до України, за істинне покаяння багатьох і багатьох наших людей, за наших воїнів, щоб Бог їх благословив, допоміг. Продовжуємо молитися за наш народ. І Таки будемо молитися за народ Росії, щоб Господь вивів їх з-під влади Антихриста і щоб люди могли там пізнати істинне покаяння. Це велика благодать Божа. Хай Господь веде нас і далі Його дорогою, щоб ми були людьми по серцю Його, а не такими людьми, які можуть робити щось правильне, можуть навіть виконувати те, що ніби угодно Богу, але серце не міняється. Подумаємо про Саула ще раз. Він винищив гадалок, магів різних, відьм з ізраїльської землі. Це було по Слову Божому. Але що він зробив в останню ніч свого життя? Він звернувся до цієї чаклунки. Чому? Тому що насправді його хвилювала не воля Божа, як він стане перед Богом, а хвилювала тільки перемога над ворогами, і неважливо, що при цьому буде порушена Божа заповідь. Це жахливо. Але ми бачимо інші приклади. Ми бачимо приклади істинного покаяння Давида, того ж самого, коли він говорить слова, схожі на Саула, що згрішив я, але в серці відбуваються дуже-дуже глибокі переміни. І хай Господь благословляє нас істинним покаянням постійно. Хай Господь веде нас Його дорогою. Йому слава, і йому честь, і від нього покаяння, і прощення гріхів, і дар Духа Святого. Амінь.